Всім привіт! Да, давненько в мене вже не було відео про якісь цікаві факти, да, взагалі про мою цю рубрику, яку я знімаю, тому роблю, тобто, да. Тому сьогодні ця рубрика про, да, возобновляється і продовжуємо далі. Так як день народження вже закінчилось, вже всі відео я виклала, тому можна продовжувати знімати, робити відео про якісь цікаві новини для вас. Да, сьогодні з вами поговоримо про котів, і ви дізнаєтеся дуже багато фактів цікавих про котиків, тому довго говорити не буду. Погнали! Погнали! У середньому коти витрачають дві-три доби на сон, тобто дев'ятирічний кіт був активний лише три роки свого життя. Кішки, як правило, риють правою лапою, а коти лівою. Для того, щоб спуститися з дерева, котам потрібно відкопати заткуючи. Коти можуть пересуватися на максимальній швидкості близько п'ятдесяти годин на короткій відстані. Вони відстрибують на висоту більше п'ять разів за власний зріст. А коти труться об людей не тільки з ласки, але й для того, щоб позначити територію запахом залоз, розташованих навколо морди. Також запах виділяється в ділянці хвоста і лап. Уч... Учені не знають точно, чому кіт муркоче. Більшість ветеринарів вважає, що кішка муркоче вібраційною голосових м'язів, розташованих глибоко в горлі. Для цього м'язи гортані відкривають і закривають прохід повітря близько двадцяти п'яти разів на секунду. У кішки в тілі двісті тисяч кісток, у людини тільки двісті шість. У котів немає ключниць, тому вони можуть пролізати в будь-який отвір розміром з їхньою головою. Поверхня носа у кішок так само унікальна, як відбитки пальців у людей. Серце кішки б'ється майже в два рази швидше, ніж людське, від ста десяти до ста сорока ударів на хвилину. У кішок немає потових залоз, вони потіють тільки через лапи. Всього за сім років одна пара кішок і їхні нащадки можуть народити в цілому, цілому чотириста двадцять тисяч кошенят. У дорослої кішки тридцять зубів, у кошеняти двадцять чотири молочних зуби, які випадають у віці півроку. Кішки дуже чутливі до вібрацій. Вони можуть відчути поштовхи землетрусу на десять-п'ятнадцять хвилин раніше від людей. У кішки приблизно по дванадцять вусів з кожного боку морди. Зір кота одночасно і кращий, і гірший від людського. Представники котячих набагато краще бачать у темноті і мають ширший кут периферичного зору, але вони не розрізняють кольори. Наприклад, трава здається кішкам червоною. Ось такі ось, друзі, були сьогодні факти. Якщо вони вам сподобались, то можете поставити вподобайку. І чим більше буде вподобайок і переглядів, тим А швидше я викладу продовження цього, як цих, цієї розповіді про кішок, цих фактів. А якщо вам будуть цікаві такі відео, то ставте лайк. І усім па-па!